Друзяхи, вітаю вас в цьому відео. Мене звати Жекос, я графічний дизайнер. Поруч зі мною знаходиться в цьому відео Катя, вона теж графічний дизайнер, але моя учениця. І загалом в цьому відео ми дізнаємося результати, які Катя здобула під час проходження мого навчання по креативному, нестандартному графічному дизайну під назвою Дізмораль. Перед тим, як ми загалом почнемо, чуть-чуть хочу сказати про Катю. Це загалом, знаєте, така дівчинка. Я її, от, чесно, не знаю, як це так пояснювати, але Катю я сприймав ще от в період до того, як ми ще почали навчатися, як таку чуть-чуть доньку. Знаєте, є от такий от моментик, бо я пам'ятаю, в нас був двіж, коли Катя ще була не впевнена в тому, щоб піти на навчання, вона загалом тільки на перший курс, мені здається, поступала, якщо я не помиляюся, да? Катя тільки там на першому курсі архітектурного, я пам'ятаю, як вона мені записувала постійно якісь голосові повідомлення, там, де вона хвилюється, там, де вона не знає, чи треба їй це, чи будуть результати. І я пам'ятаю, як я, знаєте, щиро прям намагався їй донести, що на фрілансі можливо заробляти, що там можна робити результати. І оце от прям нас так зблизило. Я Катю запам'ятав, і Катя ще й зробила результати. Сьогодні про це ми дізнаємося. Да? Катюша, привіт. Розкажи, будь ласка, теж про себе, звідки ти, скільки років і от такий от якийсь двіж.
Ну, я Катя, я з Одеси, я завжди тут була, нікуди не виїжджала. <laughs> Тому взагалі можу сказати про як я на курс зайшла. Це я не пам'ятаю у кого, але у якоїсь дівчинки я побачила рекламу Жекоса, коли вона говорила, що ти її консультуєш і допомагаєш, там надаєш якісь уроки по фотошопу і взагалі про те, як спілкуватися з клієнтами, як їх знаходити, і мене це зачепило. І я зайшла до тебе на сторінку, і мені дуже сподобався твій профіль. Ну, там не було так, як зараз, скажімо так, ти вже дуже виріс за цей час, майже рік пройшов. Та мені дуже сподобався пост. Ось я на тебе підписалась, і я пам'ятаю, ще місяць був, скажімо так, прогріву до постів по дізморалі. І ти цей пост виставив, я думаю, блін, це так круто виглядає, і все так класно розписано. І знаєш, це було не так, як у інших. Просто от інформація та, яка потрібна усім, без води, та все дуже зрозуміло. І я думаю, блін, ну треба, не треба, написала тобі. Я пам'ятаю, що ти мене дуже підтримував, навіть коли я розповідала про викладачів у своїй академії, і мене дуже підчепило те, що ти теж там вчився і знаєш, про що я говорю. І я запригнула в останній вагон, скажімо так, і я ось Опинилась на Дізморалі.
Да, ти дуже тобі дякую, ти прям наперед забігла, так класно відповіла, все супер. І да, друзі, ви не знаєте, але ми з Катєю загалом з одної академії, Академія будівництва та архітектури, ніфіга собі, одеська. Вот. Тільки я трошечки раніше випустився, тому нас вже, знаєте, доля трохи пов'язала, і я чесно, щиро радий, що ти дійсно досягла результатів, бо ми так пов'язані з тобою трошечки, і це прикольно дійсно. Ти вже розповіла, як тебе занесло в дизайн і як ти познайомилася навіть з Дізморалю. Бо поправ мене знову ж таки, якщо я не правий, але, наскільки я пам'ятаю, в тебе до Дізморалі вообще жодного якогось дотику до дизайну не було.
Так, це вірно, не було.
Правильно?
У мене не було фотошопу в комп'ютері.
<laughs> Так, окей. А тоді давай ми з тобою загалом поговоримо про твою точку А, якщо ми вже це і затронули, період до Дізморалі. Який він в тебе був?
Ну, почнемо з того, що, мабуть, я півроку думала про те, щоб купувати курси, не твої, бо їх ще не було, я не знала про це, і про тебе я теж не знала, на жаль. <laughs> Ось, і в мене було багато знайомих, котрі займалися дизайном, котрі проходили курси, і мені говорили, що там перший місяць вже $500, там 200, буде взагалі супер, купуй, все таке. Але мене це не спонукало та не мотивувало, бо я не бачила ніяку рекламу курсів, щоб мене це тронуло, скажімо так, як це був твій курс. Ось, і я думала, думала, бо я хотіла дуже заробляти якісь гроші, невеликі, в мене не було прямо заоблачних якісь, скажімо так, поглядів на все це. <clears throat> Але я хотіла щось мати та просто спробувати себе у якійсь новій програмі, бо я дуже люблю малювати, я дуже люблю креативність. Мені подобається, що люди створюють у інтернеті за допомогою просто клавіатури і мишки, скажімо так, або стілусу, і це дуже спонукало мене замислитись. Ось. Мабуть, це все.
Так. Ну, загалом, хочу теж додати, ти не сказала, що ти ж, блін, ти вообще-то навіть навчалася на першому курсі. Це дуже важливий етап, що тобі там ні скільки-то там років, а ти тільки поступила у вищий заклад, і ти вже думала про свій якийсь розвиток в цьому плані. Це ж теж, це офігеть, це дуже круто.
І найголовніше те, що я взагалі креативна людина, тому все, що пов'язано з креативністю, мене це захоплює. Я навчалась у художці 4 роки і потім вже поступила на архітектора, тому це мене підкупило.
Так, окей. Точка А, ми її зафіксували, абсолютно незнання дизайну, щось десь чула, це все класно, але нуль досвіду, нуль дотику. Розкажи тепер, будь ласка, які в тебе результати в період навчання, після навчання, да? Яка твоя точка Б загалом після дізморалі?
Результати – це моє найулюбленіше, тому що я ось після курсу, я скажу чесно, я не дуже поринула у роботу та не дуже займалась пошуком клієнтів чи якоїсь роботи. Мені взагалі перший місяць після курсу та у другий місяць курсу, скажімо так, мені самі писали клієнти після моєї першої упаковки. Після тих постів, котрі ми зробили з тобою разом, скажімо так, з аватаром те, що було. І це клієнтів дуже підкупало, і вони мені писали і самі. І я думаю, о, це як так круто, не треба самі когось шукати, комусь писати, вони самі приходять. Ось, і потім я якось підзабила на це все. Пройшов ще місяць, і потім це була весна, март та... Ой, ну, на російській це март та апрель. І я зробила в перший 500, в другий 450, приблизно десь так. І я взагалі була в шоці, тому що я себе знов взяла до рук. Я пам'ятаю, ти мені писав тоді, що у мене по результатам. Я сказала, що дуже мало, і щось в мене не виходить. І ти мене ще раз замотивував на працю. Я взяла себе до рук і знайшла клієнтів, знайшла постійних клієнтів. Зараз я навіть працюю з таргетологом на співпраці постійній, тому це розйоб.
<laughs> Катюша, ти такий молодець. Чесно, нема навіть що додати. Ти клас. Ти просто радість на тебе дивлюся і просто ізлучається якась радість, емоції позитивні. Я дуже радий, що такі люди, як ти, дійсно досягають результатів, і ти показник людини, що одразу може не вийти, що одразу може якийсь іти ступор, несприйняття, да, і головне просто ще раз спробувати. Те, що я вам теж завжди казав, що просто пробуйте ще раз, просто пробуйте ще раз. Завжди можна досягнути усього, якщо просто спробувати ще раз. Ти це сама собі в першу чергу доказала. Я хочу тобі за це щиро подякувати, бо ти дійсно молодець. Розвивайся, <laughs> розвивайся надалі і зростай так само ще більше. Тому да, отак от. Добре. Скажи мені тоді наступне запитання. Мені цікаво, як загалом тобі моя підтримка під час навчання? Думаю, важко згадати, але от спробуй, да, спробуй якось оновити собі пам'ять, бо теж інсайтик, друзі, Катя, вона взагалі, вона ще більший old, вона взагалі old-old, вона на першій дізморалі була. Тому тут такий от моментик. Скажи, будь ласка, чи можеш пригадати?
Мені пригадати зовсім не складно, тому що я Ось коли бачу твої історії, наприклад, після довгої перерви, я одразу ж згадую про те, як ти підтримував мене.
По підтримку.
І це також можна сказати про твоє ведення профілю, що воно без якоїсь води та, знаєш, пафосності. Все просто. Тому про підтримку я пам'ятаю наш перший зідзвон. Ти все по полочкам мені розкидав, і те, що мені подобається, ти як на ти спілкуєшся з тобою без якихось рівних, знаєш, між людьми. Наприклад, в мене тоді було 0 заробітків, а ти вже в дизайні там 2 роки чи півтора, я вже не пам'ятаю. Ось, і мені ще подобається те, що навіть зараз я можу тобі написати, і я ось думаю, напишу я Жекосу, тому що в мене щось не виходить, і мені складно, треба, щоб він щось мені пояснив. І думаю, ну, почекай там день чи двоє, бо в тебе теж є робота, а ти зразу ж хвилин 10-15 відповідаєш, я така думаю, блін, круто, класно. <laughs> Зразу ж відповідь, це взагалі не передати словами, тому що твоя підтримка – це і вправду, можна сказати, ахуєнний розйоб, тому що це мотивація. Я взагалі не дуже люблю це слово, тому що воно дуже розфорсане, і в нього люди закладають дуже такий смисл незрозумілий для всіх, а ти це, ну, прям їбаш, їбаш, все. <laughs> Тут немає варіантів більше.
Клас. Клас. У тебе варіантів нема, у мене слів немає. Дуже тобі дякую щиро. Це неймовірно, я не знаю, як це передати. Дійсно, коли учні отак от тобі видають фідбек, видають свої думки, це піздець. І я вообще, слів нема.
У мене теж вже немає.
<laughs> Слів просто нема. Окей, давай перейдемо до наступного запитання. І от мені дуже цікаво загалом, як ти відповісиш на нього. Опиши мені, будь ласка, дізмораль одним словом.
Я спочатку думала сказати розйоб, тому що, ну, інших слів не підібрати, але це вже було. Тому зараз подумаю, мабуть, все ж таки для мене це була як підтримка більше, моральна підтримка. Ось.
Блін, слухай, я не знаю, Катюш, ти молодець. Ти дійсно великий молодець. Знаєш, бо твій випадок, він унікальний. Він унікальний тим, що на початку в тебе нічого не вийшло. Дійсно таке було, да? Про це треба теж сказати, що на початку, я пам'ятаю, був період, коли тобі прям очень було важко. Дуже важко. Я пам'ятаю момент, коли я тобі передав навіть от першого клієнта, ти його спокійно закрила, але пам'ятаю, навіть ми з тобою потім спілкувалися про твої страхи, як тобі важко йде, і після навіть навчання не було якихось таких да, яскравих результатів. Але ти взяла себе в руки, І зробила, навіть переробила план, да, своїх очікувань. Я дуже щиро, дуже щиро радий за тебе і щиро тобі дякую. Тому що, ну, чесно, ти сонечко, молодець, ти великий молодець, розвивайся і надалі. Ти здатна на все. Як я і тобі казав на навчанні, так само і тут кажу, ти здатна на все, просто роби дії і так само іди до них.
Дякую.
Клас. <laughs> Давай не прощаватись тут, просто так посидимо.
Давай, я так давно з тобою не спілкувалась у реалі.
<laughs> Ні, ладно. <laughs> Это угар, конечно же. Добре. Друзяшечки, дуже радий, що ви подивилися це відео. Дякую вам за перегляд. Загалом з вами був я, Жекосік, графічний дизайнер, і Катя, моя учениця, теж графічний дизайнер. Ось такі результати, ось таке відео. Ого! Бувайте!